Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко і мій канал «Мій маленький садочок». Ось хочу зняти відео прививки черенків сорту медуниця, от, які зберігалися у холодильнику. Як бачимо, брунька сплячая, не пішла в ріст. Ось. Підвой <clears throat> МН106 висаджений був. Він свіженький, хороший. Все так, як потрібно бути. Ось. На цьому підвої була привита брунька. Ось яблуні Целесте, але я завжди висаджував окулянти осінню. Коли брунька прийнялася, я осінню їх на поле в шкілку всі висаджував. Ось. А тепер, виходить, я не висадив, послухав рекомендації. Знаєте, вік роби, вік учися. І це потрібно, це ще раз доповнює, що потрібно учитися на помилках своїх, хоч і кажуть, що не треба так. Але я вже зрозумів, що не потрібно слухати других людей. І я його прикопав у місті з брунькою. А так як брунька була в землі, то вона або випріла, або пропала. Оце ми так робимо прививочку з язичком. Тут також хтось мені казав, а чого ви ріжете до себе? Тому що як можна різати від себе? Я не розумію так. Вообще тут. Тут робимо язичок, там робимо язичок, а потім оп, і все збігається. Все хорошо держиться. Ось. Замотуємо плівочкою. І будемо чекати Приживаємості його. Так само робимо і далі. Ось. Я беру, де черенки, підвой де товщий, беру черенки товщі, а де підвой тонший, беру черенки тонші. Якось так. Це робити потрібно, ну, скажімо так, не сильно і затягувати цю справу, але старатися максимально швидко. Зараз така температура на вулиці, що, як другі кажуть, підсохне. Ні, не підсохне воно. Якщо навіть хвилинку якусь ви на це потратите, то нічого страшного не буває. 5 хвилин це вже може що-то помішати. Оце якось отак. Оце ми зараз прививаємо, потім воно все повинно піти в ріст, і все буде хорошо. Оце якось так. До побачення. Кому сподобалося, позже я обов'язково зніму, покажу ситуацію. Кінчики, оці зрізів черенків обов'язково намазуємо садовим варом, щоб сюдою не виходила волога. Це якось так. Як я вже й говорив, ніяким спиртом я ніколи не користуюся. Все, до побачення. Кому сподобалося, прививайте. Хай вам всім щастить.